Майже доходили до будинку, і ми почули вистріли. І я почула ззаді себе, і мене відкинуло дуже сильно. І я не знаю, чому я так подумала, що в мій будинок прилетіло, а там були діти. І я почала бігти. Бо дуже злякалася, що я почала бігти, і тоді прилетіло другий раз. І попало мені в щелепу, і третій, зразу ж третій, і в груди прилетіло.
Вперше за півтора року Аліна Цой іде до польської лікарні не на операцію, а щоб просто зустрітися зі своїм рятівником і ще раз подякувати.
Привіт. Як почуваєшся? Все ок? Ще зуби і закінчимо.
двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року жителька села Шевченкове на Миколаївщині потрапила під ворожий обстріл, повертаючись із місцевої каплиці, де сортувала гуманітарку. Уламки відірвали Аліні нижню частину обличчя і пробили легеню.
Ну, якось підсвідомо казала собі, не закривай очі, будь при свідомості. Вибігли сусіди, почали е, шукати автомобіль, щоб довезти до лікарні.
У лікарні, розповідає Аліна, впала в кому, а за кілька днів, прийшовши до тями, дізналася, що її везуть на лікування до Польщі. Завдяки домовленості Міністерств охорони здоров'я обох країн жінку доправили до Національного інституту онкології в Глівіце, де працюють найкращі фахівці з реконструктивної хірургії.
Te obrażenia były bardzo rozległe, spowodowane wybuchem bomby też w zasadzie stanowiły zagrożenie życia.
Ці поранення, спричинені вибухом бомби, були чималі і становили загрозу для життя. На початку була мова про пересадку обличчя, але зважаючи на те, що це молода особа і зважаючи на характер травми, вирішили робити реконструктивну операцію, яка складалася з багатьох етапів.
Była ale ze względu na to, że to młoda osoba i ze względu na charakter tych, tego urazu zdecydowano się na operację rekonstrukcyjną. To była operacja wieloetapowa, każdy kolejny etap.
Від початку повномасштабного вторгнення у цій клініці надали допомогу майже двом з половиною тисячам українців, переважно онкохворим. Аліна була першою пацієнткою з воєнною травмою.
Приїхавши до Польщі, мене зразу повезли на операцію. Мене зустрів лікар, який розмовляв українською мовою. Він був з України. Він мені пояснив все, бо я тільки махала головою так чи ні, бо розмовляти не могла.
А ще не могла самостійно дихати і їсти. Лише через два тижні Аліна вперше після поранення стала на ноги.
Помалу, помалу.
Pomału, pomału.
Хірурги Адам Мацієвський і Лукаш Краковчик крок за кроком продумували план кожної операції. Загалом їх було більше десятка. З кісток, м'язів і шкіри Аліни лікарі заново формували втрачену частину обличчя.
Podudzia kość strzałkowa odtworzyła żuchwę, jej fragment skórno-mięśniowy tworzył dno jamy ustnej język.
З малогомілкової кістки ми відтворили щелепу, язик ротову порожнину з фрагментів її шкіри і м'язів. Шкіра з лопатки і гомілки була використана для реконструкції м'яких частин обличчя.
Około płat okołowłopatkowy wraz z płatem udowym odtworzył fragment mięśnia unerwionego z wewnętrznej powierzchni uda, odtworzył tą część funkcjonalną ust, dzięki czemu Alina może się uśmiechać, ruszać tą częścią twarzy, oraz z przedramienia fragment, który odtworzył wargi.
Фрагмент м'яза з внутрішньої частини стегна відтворив функціональну частину рота, завдяки чому Аліна може усміхатися і рухати цією частиною обличчя. А губи ми відтворили з фрагменту, взятого з передпліччя.
Лікування Аліни тривало півтора року. На її тілі фактично немає місця, з котрого б не брали фрагменти, щоб заново сформувати обличчя.
Ну, щоб зробити підборіддя, брали такими шматками. А ті шматки, я, я тут тільки дізналася, що наша шкіра дуже сильно тянеться. <laughs> Я не знала цього.
Ostatnim etapie, gdyby cokolwiek się nie podobało Alinie, gdyby cokolwiek jeszcze chciała zmienić, a bylibyśmy w stanie zrobić, oczywiście jesteśmy do dyspozycji, ale patrząc globalnie i patrząc całościowo na Alinę, jakiego ubytku funkcjonalnego, estetycznego dotyczyła twarz, a to, co nam się udało uzyskać, to wydaje mi się, nieskromnie powiem, że jesteśmy bardzo zadowoleni i
На останньому етапі ми сказали Аліні, якби їй щось не сподобалося і вона хотіла би щось змінити, а ми були в стані це зробити, то ми це зробимо. Але дивлячись глобально, якої функціональної і естетичної втрати зазнало обличчя і те, що нам вдалося досягти, то без зайвої скромності скажу, що ми дуже задоволені і радіємо кінцевому результату.
Філігранну роботу хірургів відзначили й колеги. На щорічній конференції Американського товариства реконструктивної мікрохірургії нове обличчя Аліни визнали найкращою операцією у світі за минулий рік. Польських лікарів нагородили престижною нагородою, яка у царині медицини є відповідником «Оскара». Результатом задоволена й Аліна, лікарів називає ангелами-охоронцями, а шрами на тілі планує замаскувати татуюваннями. Зараз у жінки стоматологічна реабілітація, один з польських фондів профінансував їй встановлення імплантів.
Що вам давало силу триматися?
Діти, що може мене ще тримати в цьому світі? Бо кому вони потрібні, крім мене?
Аліна – мама п'ятирічного Назара і трирічного Тимофія. Каже, одразу після поранення думала передусім про їхню безпеку, просила бабусю вивезти дітей з Миколаївщини.
Бабця не хотіла їхати, бо вона казала, як я тут залишу її. А моя тітка сказала, якщо ти не спасеш дітей, вона тобі ніколи цього не пробачить. Добре, що виїхали, бо через три-чотири дні пролетіло будинок бабусин. А ми були всі там під час війни.
Спершу бабуся з хлопчиками була на заході України, а через три місяці привезла синів до Аліни.
Діти прийдуть, поцілують, вже немає депресії. Скажуть, мамочка, ти в мене сама гарна.
Я тебе так люблю.
Також до Польщі переїхала мама Аліни, яка на початку війни з молодшою донькою знайшла прихисток у Румунії. Живуть усі разом. Бабуся і мама допомагали Аліні з дітьми. Усіляко її підтримують.
Мама, правда, є сильна. Я теж часто так думаю, господі, <laughs> дитина, що тобі дає сили? Ну хіба, хіба її власні діти, родина, бо вона їх дуже любить. Чесно, я не вірила, що буде все, все нормально, бо то було дуже страшно. Але мене заспокоювали, казали, що вона в хороших руках, що врачі її, направда, спасуть. Боже, таке робили.
Нині Аліна вчиться на медичного опікуна, відвідує автошколу і курси нарощування вій. Після важкого поранення, каже, чоловік її покинув, але вже за кордоном вона знайшла нове кохання – українця, до того ж із сусіднього села.
Якщо б я себе не кохала, і якщо б я, ну, казала, що ні, нічого в мене не вийде, я б не вийшла з цього стану. Я б трималася, йшла тільки вперед, бо я розуміла, що це тільки мені треба. Ніколи не опускати руки, завжди можна знайти вихід з будь-якої ситуації, це точно можу вам сказати. І треба жити просто з цим життям, проживати його кожну хвилину, бо завжди є для кого жити.
Иди паук. Он будет паук сопи молоком. Я буду.